Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Олена Озерова. Сьогодні говоримо про складову бюджетної звітності довідку про надходження та використання окремих власних надходжень, отриманих у натуральній формі. Складати та подавати довідку вимагає порядок складання бюджетної звітності номер сорок чотири. Її оновлену форму містить додаток дев'ятнадцять до порядку номер сорок чотири. Якими ж правилами керуватися під час складання довідки? Перше. Довідку подають як головні розпорядники, так і розпорядники бюджетних коштів нижчого рівня. Установи та організації розпорядники нижчого рівня звітують щомісяця, щокварталу та за рік до органів казначейства, а щокварталу та за рік перед головним розпорядником коштів. Друге. Включіть до довідки лише ті надходження у вигляді товарів, робіт або послуг, які отримали і використали протягом звітного періоду. Зазначте благодійну, гуманітарну, міжнародну технічні допомоги, гранти й дарунки. Не включайте інших натуральних надходжень. Йдеться про інвентаризаційні надлишки або активи, отримані внаслідок ліквідації необоротних активів. Третє. Не включайте до довідки річної суми планових показників спеціального фонду за іншими джерелами власних надходжень. Цю інформацію вилучили з форми, тому вносити її не треба. Четверте. Складайте бюджетну звітність за даними довідки про надходження у натуральній формі. П'яте. Уважно вивчіть примітки до довідки, щоб без помилок зазначити код суб'єкта благодійника або код та назву його країни. Тепер, коли правила відомі, нехай ваші звіти будуть чіткими, результати бездоганними, а робочі дні спокійними та приємними. Більше інформації про бюджетну звітність та її складання шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтеся до нашої спільноти в соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!